З першого вересня цього року П Ц У перейшла на новоюліанський календар. Таким чином, тепер більшість церковних свят відзначатимуть на тринадцять днів раніше. День Святого Миколая згідно із новим стилем припадає на шосте грудня. Святкувати шостого чи дев'ятнадцятого? Ми запитали у сумчан, яку дату обирають вони і чи святкують.
Добрий день. А чи святкуєте свято Святого Миколая?
Завтра святкуємо.
Святкуєте? Вже подарунки, мабуть, купили?
Ну, да, подарунки. Не можна говорити, а то почує.
Ага.
Це більш дитяче свято для внуків і для дітей.
Чому саме завтра?
Ну, так наша влада вирішила, і ми, і ми прислухаємося до цього.
Зрозуміло.
Це захиститель наших, наших людей. Він нам допомагає, допомагає нам творити чудеса, робити святкові якісь справи.
Це свято пов'язане з дитинством, з приємними спогадами, очікуваннями якогось подарунку. Україна перейшла на новий юліанський, здається, календар. Ось, тому будемо святкувати вже по новому календарю.
Чи святкуєте свято Святого Миколая?
Так, але дев'ятнадцятого грудня, як завжди святкували.
Чому?
Ну, того, що так у нашій родині так повелося, коли свята наші були, не коли держава втручалася в ті свята, коли їм не треба туди втручатися, а в ті свята, як ми завжди святкували, тому святкуємо дев'ятнадцятого грудня. По православному календарю, скажімо так, коли святкує наша православна церква.
Це День пам'яті святого нашого угодника Божого, добрі діла, гарні вчинки, приклади допомоги. Це все для нас асоціюється з Святим Миколаєм.
Так, дев'ятнадцятого грудня.
А чому дев'ятнадцятого?
Бо ну, ми так завжди його святкували.
Вже купляли подарунки?
Ну, мама мені купляє, так що <laughs> я, я просто святкую. Кушать можу буду готувати.
Чому шостого?
Шостого, ну тому що це ж а, календар, він там, я так зрозуміла, що у нас а, перестраюсь, да, якісь.
Там григоріанський, вроді, або вікторіанський, якщо я не помиляюсь.
Офіційне свято, тому що весь світ живе по григоріанському календарю чи юліанському, ну я плутаю трошки.
Ага.
Ми в сучасному світі. Святкуємо, діточок вітаємо.
Двоє внуків, подарки надо.
Вже придбали?
Конечно.
Ага. А чому саме шостого?
Ну, переделали шостого, шостого, наверное, по правилам шестого, значит.
Добре. А чи святкуєте свято Святого Миколая?
Святкуємо шостого.
А коли саме? Ага, чому?
Поближче до Європи. Подарунки купуємо онукам. Так що, як всі люди.
За яким стилем відзначати, як пояснюють в П Ц У, перехід на новий календар відбуватиметься поступово. Але, говорять, саме новоюліанський стиль більш точний, як історично, так і астрономічно. І саме цим календарем нині послуговується більшість помісних церков. Новини С Т С.